Всім привіт, малята! Сьогодні наше музичне заняття я хочу розпочати з музичного привітання. Я буду вам співати, а ви мені відповідайте. Домовились? Добрий день, малята!
Добрий день!
Діти, подивіться, сьогодні в гості до нас завітали наші улюблені іграшки. А серед них і маленька лялечка. Привітайте її.
Добрий день, малята, хлопчики і дівчатка. Ви впізнали мене? Я ваша улюблена іграшка лялька, а зовуть мене Лола. Малята, я хочу запросити вас на веселу прогулянку.
Діти, ну що, погуляємо, пограємось та потанцюємо з нашою лялечкою. Лялька Лола каже мені на вушко, що вона дуже хоче затанцювати для дітей. Давайте послухаємо, як в музиці композитор передає танок ляльки. Як гарно танцювала наша лялечка. Ой, чую, музика лунає, в таночок діток закликає. Іграшки свої беріть, їм таночок покажіть. Давайте разом з нашими лялечками та іграшками затанцюємо.
Ми гуртом усі підемо, лялечку собі візьмемо. Туп-туп, каблучок, ляльку просимо, танок. Лялька хоче танцювати. Дітки хочуть танцювати. Лялька хоче танцювати.
Дітки хочуть танцювати. Молодці усі малята. Покладемо ляльку спати.
Малята, ви були сьогодні всі молодці. Наше заняття закінчується. І попрощатися я хочу теж музично. Я вам буду співати, а ви підспівуйте. До побачення, малята!
До побачення.